Доброго мирного дня, міцного здоров'я і скоріше нам всім перемоги. Так, зробимо зараз невеличку розпаковку трьох покупок з пошти. Ось, зараз я все покажу, розкажу, що тут у нас є. От. А тоді розкажу, що і для чого. Так, купила я через інтернет три покупки. Сьогодні їх забрали. Ось, бо вже їх мало давно забрати, то пошти нема, то я не маю як. Ну нічого, вже справилися. І зараз покажу. І насіння заказала, і не насіння, і все, що є тут. Зараз покажу вам все. Так, одна посилка ось така, невеличка, маленька. Тут у нас насіння гарбуза. Ось мені хтось з дівчат був писав, що гарний сорт гарбуза. І людина у Фейсбуці продавала. Ну, не хочу я розкривати, він заклеєний гарно. Тут є сто насінин гарбуза, такого кормового, щоб козам садити. Ось. І я його заказала. Це людина продавала домашнє насіння. Ось. Номер тут є телефону. Якщо хтось хоче, то я можу номер телефону дати тієї людини. Ну, я, правда, не питалася, але раз є в Фейсбуці номер телефону, там, що можна списатися. Ну, я не знаю, я не питала людини, чи можна давати, чи ні, навіть не знаю, як сказати. Ось. Так, друга посилка, це в мене хімія прийшла. Ось, це хімія для дерев, дівчата. Ось це мені Люда порадила. Для молодих дерев вона собі заказувала, і я собі заказала. Це такі таблетки, щоб їх не, ну, пхається під корінець, робиться патикою місць, дзюрку і запихається туди ту таблетку. Ось. Одна-дві таблетки на дерево. Ось. Зараз я вам покажу, які вони. От я таких три пачки заказала. Інтернет-магазин. Ось так. Інспіратор. О! Захищає коріння від, від того, щоб не їли жучки, черв'ячки, борознючки і всі остальні звірі страшні. От.
Інтернет-магазин Агроплюс дві тисячі. О, така карточка, календарик такий, бачите. Ну і ще один у нас йде, це подарок, третій. Я заказала вже третій подарок, вибрала на розіграш. Так що, хто ще не підписався, а дивиться мої відео, і вам цікаві, підписуйтеся. Чим скоріше нас буде двадцять тисяч на каналі Я і мамині тваринки, тим скоріше ми будемо проводити розіграш. Призи в мене є. Перший приз – це велика пательня на тому, що на дворі на ній жарити. Ось. Другий приз у нас блендер, кухонний комбайн, той, що такий, що молоти ним добре. Ну, а третій приз у нас ось такий вакууматор. Зараз я відкрию, вам покажу, який вакууматор. Ось. Тут є кульки в пода-, ну, разом з тим йдуть вакууматором. Ось. Так, це до нього в розетку включати. Це до нього інструкція. Не бачу, чи тут на нашій мові є, чи нема, бо, чесно, не бачу, люди. Так. Ну, а це сам вакууматор. Так. Ось такі тут застібки є, що воно застібається, що не рукою тримати. Ну і от запаювати. О. Отак. Ось тут нагрівається воно і запаює. О. Положили кульочка, закрили застібками. От. І на кнопочку нажали вакуумувати. Ось такі призи у мене будуть на розіграш. Це вже третій приз. Осталося почекати, коли нас набереться стільки для розіграшу. Ось так. І будемо проводити тоді розіграш призів. Призи досить непогані, я рахую. Ну, А там побачимо. А там побачимо, побачимо. Ось. Так що отакі то я зробила покупочки. Ось такий вакууматор я собі купила. Це не реклама, а для подарку. Ось блендер, той кухонний комбайн зараз покажу. Ось це другий приз. Ну, третій приз я сунути не буду і показувати. Ось такий. Це другий приз. Так що призи готові, ждуть, чекають. Ждуть, чекають своїх власників. І будемо тоді проводити розіграш призів. Ось всім, хто буде брати участь, я відео тоді розкажу, які умови, що до чого. Ось, та й ото таке. От. Ті а, таблетки не показала, які вони всередині. Я сама не дивилася, які вони завеликі. Зараз я вам покажу. От. Що воно і до чого зараз. Хвилиночку. Так. Дивіться, які, якісь такі сіро-голубі. Я відкривати не буду їх брати. То треба в рукавицях бути. Ось. Робиться дирка прутом і під ті молоді дерева, що посадили, ложиться по одній-дві таблетці. Якщо більше дерево, то дві, якщо менші, то одної таблетки та їх хватає, і тоді дерево захищене на цілий рік, виходить, від всяких гризунів, від всяких тих, хто лізе там, е, ті, личинка хруща, всякі ті дротяники, розтротяники, ото все, воно проти того. Ось, щоб дерево добре прижилось, оце я заказала під ці свої молоді черешні, сливки. Ось, ще має мені прийти груша одна. І ще, і ще одне дерево має прийти, я вже не пам'ятаю. Грушу я заказувала, то там саме, де я сливки останній раз заказувала. Ось. Має прийти, ну не знаю, треба буде спитати, можна їх вже, щоб вони прислали, поки земля мокра, воно собі буде поволі приживатися. Ось таке діло. Так що під ці молоді дерева я поставлю по таблетці, а ті, котрі такі більш крупніші, більші, то може і по дві. Там три упаковки, в одній, в одній упаковці десять таблеток має бути. Ось. сто сто п'ятдесят гривень, чи що одна баночка. Вроді так, сто п'ятдесят гривень. Ось, то я заказала три упаковки, полічила, що мені під кожне дерево йде по упаков... ну, по одній таблетці, а там є трошки більших, щось дві чи три, то я під них по дві положу. Ось такі то справи. Так що заказала і купила, придбала, щоб воно було все як має бути. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Ось, і тільки всім хороших новин. У кого є запитання, пишіть або заходьте сьогодні на стрім на канал Я і мамині тваринки о вісімнадцятій годині. І будемо спілкуватися. Стрім буде сьогодні, середа, так. О. Так що ось такі то діла. Ну, а кому відео цікаві, не забувайте підписуватися. Ну, якщо у вас є можливість поширити моє відео в других соцмережах, будь ласка, поширте, хай, хай люди заходять, дивляться, підтримують. Може, хтось собі щось цікаве візьме з моїх відео. Всім миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе. Гарного дня і вечора. Чекаю вас вечір о вісімнадцятій на стрімі.